Всім величезний привіт! На вулиці дуже велика спека. Я нікуди не виходив. Сьогодні вийшов, взяв журнали АТБ і хочу з вами поділитися самими найкращими знижками. Будемо з вами відмічати з 16 по 22 серпня. АТБ. Знову морозиво на першій сторінці. Хороші знижки. Монако, три ведмеді. Будемо купувати і спробувати ріжок. Я ще таки не пробував. Обов'язково спробуємо. Монако 500 грам. Теж візьму обов'язково ось це тірамісу, воно мені подобається, 90 гривень. І 75 грам 19,50. Чіпси люкс вагою 133, 125 грам, 34,90. Теж хороша знижка. Молодь, бачу, купує чіпси люкс. Так, відмічаємо золотим маркером самі найкращі знижки з вами. Цукерки пломбірні глазуровані. Не знаю, торгова марка Суворов. 100 грам 12,29, 12,30. Знижка 40%, ніколи їх не купував. Також залишайте коментарі, хто купував ці цукерки. Дуже цікаво, що це за цукерки, які вони на смак. Будемо вам вдячні за коментарі. Знижка на сири від торгової марки Комо. Плавлені сирки 75 грам вже по 12,50, знижка 30%. Знижка на сири пластинками. Камтрі, Голландія. 160 грам, да, пластинками 46,90. 30% знижка. Так, мені потрібен новий золотий маркер. Бринза, інсалата. 250 грам бринза 45,90 і 170 грам, мабуть, да, інсалата 35,90, 30% знижка. Знижка буде на масло від торгової марки Ферма. 180 грам 44,90, 63% жирності. І 73% жирності 400 грам 101 гривня 90 копійок. Знижка на ковбаску. Пів кілограма палочка шинкова від своя лінія 99,50. 40% знижки, теж хороша знижка. Знижка на ковбаску сервелат від Добров, кілограм 336 гривень, 40 знижка відсотків. Шинка Кузьміч від Розумний вибір до обіду, варена і Розумний вибір. Палочка 500 та 520 грам 56,90. Ковбаски до гриля мюнхенські, свинячі, охолоджені.
600 грам упаковка 84,90. Відкриваємо журнал і дивимось, що тут у нас далі. Так, тут в нас пельмені "Біла береза" 888 грам 169 гривень, яловичина та свинина. Морозиво пломбір від "Своя лінія" 600 грам упаковка 89,50. Крабові палички заморожені "Своя лінія" 240 грам 36,90. Пате тріски Веладіс 100 грам 42 гривні. Оліс майонез чудовий 560 грам вага 35,90. Соус солодкий чилі 180 грам 16,80. Тут ще хороша знижка, можна звернути увагу, кому потрібно. Оліс кетчуп шашличний та лагідний 250 грам 19,80. Гірчиця з хроном від Верес 140 грам 15,80. Для пухнастиків клуб 4 лапи. Сухий корм 300 грам 45,90. Пакет пауч 9,90 100 грам, дуже хороша ціна. Зверніть увагу. І ласощі 8,90. Віскас 85 грам 12,60. Хороші знижки на Wash and Free. Засіб для миття посуду 27,50 півлітровий у пляшці. Засіб Wash and Free теж півлітровий, тільки не в пляшці, а в пакеті 21 гривня 90 копійок, теж можна зекономити і перелити. Теж самий засіб, просто перелити в свою тару. 19 штук капсул для прання 134,90, теж хороша знижка. І гель рідкий 2 кг 100 75,90. Кульковий дезодорант Rexona жіночий 39,90, дуже хороша знижка, зверніть увагу. Чоловічий спрей Rexona 150 мл 72 гривні, жіночий 63,90, теж хороша знижка. Тут в нас ковбаска від Добров, кілограм 457 гривень, українська. Ковбаска яловичина варена від "Своя лінія" 550 грам 93,40. Нарізка Добров Венеція 40 гривень 80 грам. Вироби фаршеві. Розумний вибір 450 грам 47,60.
Сир кисломолочний від «Своя лінія» 5% 300 грам 45,50. Сметана яготинська 400 грам, 20% жирності 41 гривня 60 копійок. Йогурт від Дольче 12 гривень. Закуска грибна від «Своя лінія» 200 грам 26 гривень майже. Кава, чорна карта, розчинна 110, 120 грам 110,50 і чорна карта арабіка мелена 230 грам 90 гривень. Чай Ловаре в асортименті. В упаковці 24 пакети 42 гривні 30 копійок. Згущене молоко «Своя лінія» 370 грам 37,90. Вафлі від Рошен, упаковка 140 грам 27,90. Ваніль і шоколад. Кекс 7,90 25 грам. Цукерки вафельні зі смаком шоколаду вагові 100 грам майже 11 гривень. Печиво Орео 28,30. Гортаємо далі. Оці чіпси я купував один раз. Мені вони сподобались. 125 грам від Lay's 56,70. Хвилясті. Мед різнотрав'я 250 грам баночка 35,60 і мед акацієвий 250 грам 50 гривень від «Своя лінія». Ядра горіхів кешю 75 грам 44 гривні та мигдаль 75 грам 33 гривні. Знову знижка на перець, мабуть, закрутки господинки роблять. Суміш перцю, бачите знижки на екрані. 30% хороші знижки на перець горошком мелений від «Розумний вибір». Приправа суміш перців горошком. «Своя лінія» 30 грам 19,70. Міцелярна вода 500 мл 53 гривні 50 копійок. Мило Дуру, упаковка 5 штук по 80 грам 70 гривень. Господарче 120 грам 19,50 та 240 грам 36,90. Мило рідке дитяче 500 мл 49,90. Крем мило 500 мл 52 гривні з дозатором.
Підгузки для дорослих 10 штук в упаковці 190 гривень 90 копійок. Пелюшки. А, і ще ось такі, це, мабуть, від розміру, да? Розмір L і M 145,90. Пелюшки 10 штук 57,90 в упаковці. Знижка на кулькові дезодоранти чоловічі Нівея 69,50, бальзам після гоління Нівея 188,90, освіжувач повітря, змінний балон 35,90. Завжди тішить сторінка для малечі. Завжди в новому журналі, завжди щось нове, але зараз, мабуть, до школи треба буде збиратись. Так, ну і, звичайно ж, промгрупа, яка починається з 17 по 23 включно. Промгрупа. Салатник Люмінарк, діаметр 18 см, 70 гривень. Посуд скляний з пластиковою кришкою на засувах 149 гривень. Чашка скляна кольорова 280 мл 60 гривень. Форма для випікання на 2,5 літри зі знижкою зараз 219 гривень. Тарілка пластикова 20 гривень. Салатник пластиковий на 1,5 літри 35 гривень. Стакан пластиковий на 430 мл 11,90. Набір пластикових контейнерів з кришкою та силіконовим ущільнювачем 3 штуки на 500, 900 та 1,5 літри 149 гривень за набір. Кружка емальована на 400 мл 90 гривень. Таця з принтом пластикова, прямокутна 90 гривень. Підставка для сушіння посуду 44,90. Розмір 29 на 30. Приладдя для кухні в асортименті 40 гривень за одиницю. Дошка кухонна гнучка 46,90. Набір пензлик та лопатка із силікону 60 гривень за набір. Фільтри для глечика 339 гривень, в наборі 3 штуки. Ніж багатофункціональний 119 гривень.
Крем-фарба Рябіна від Екміколор 56,90, олія ефірна 36,90, набір резинок для волосся 3 штуки 25 гривень. Рушники вафельні 100% бавовна 15,90, розмір 30 на 30. Плед флізовий, розмір 1,50 м на 1,80 м, 299 гривень. Кольори в асортименті. Жіноча білизна 75 гривень. Білизна для хлопців 129 гривень дитяча. Футболка чоловіча з коротким рукавом 100% бавовна. Розмір від 50 по 58 159 гривень. Туніка жіноча 100% бавовна, розмір з 46 по 52, кольори в асортименті зараз зі знижкою 179 гривень. В асортименті брелки різноманітні 35 гривень, прапор України 119 гривень, розмір 1,40 м на 90, браслети силіконові на руку 17,90. Магніти декоративно-сувенірні в асортименті 15,90. Набір наліпок стікерів, стікер-пак 17,90. Переводки тату 25 гривень. Точилка для ножів та ножиців 100 гривень. Злив гнучкий для змішувача, довжина 50 см, 169 гривень зараз зі знижкою. Ліхтарик ручний з батарейками 69,90. Батарейки вже йдуть в наборі, 3 батарейки. І набір біт для шуруповерта з магнітним подовжувачем в пластиковому боксі 119 гривень. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої коментарі і до зустрічі!